Псалом 108 бажано читати всім українцям. Боже слави моїї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста та пельки лукаві язиком неправедним говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависті і без причини на мене воюють, обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого і проправиться Його, сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним молитва ж Його бодай стала гріхом. Нехай дні Його будуть короткі, хай іншим маєток Його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебракують, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував, бодай їм те не те розставив все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив і бодай не було його сиротам милості. Щоб на знищення стали нащадки Його, бодай було скреслене в Другому роді ім'я їхнє, беззаконня Батьків Його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх Його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а Він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог Бо пам'ятав милосердя чинити. і Напастував був людину у Богу да війну, та серцем засмучено, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бо же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода в його нутро та в кості його, мов олива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться і за пояс, що завжди він ним підпережеться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє на душу мою, наговорює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради імення свого, що добре моє милосердя мене порятуй. Бо я убогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана, я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту і виходло тіло моє з недостачі оливи. Я став для них за посміховище, коли бачать мене головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій за своїм милосердям спасити мене. І нехай вони знають, що твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони теж по вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай задягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа і між багатьма його славити буду. Постоїть на правиці у Бога він для спасіння від тих, хто осуджує душу його.